Шановні депутати, виносилось на розгляд сесії три питання. Ми розглянули, рішення прийняли. В різному є питання, що сьогодні була нарада в адміністрації, обговорилось питання про пільгове перевезення населення. В Липовці в нас є 2580 пільговиків. От, і вони просять виділити нам компенсацію 80 тисяч гривень на 17 рік. Ми поки тільки на цій сесії позачерговій повинні обговорити, а винести це питання на чергову сесію. Кого які будуть питання? Олег Васильович, ви були там на засіданні, будь ласка, доповідь.
Значить, перевізники зараз дуже багато <clears throat> зверталися вже в адміністрацію, районну раду, що вони не можуть в зв'язку з тим підвищенням мінімальної зарплати перевозити. І вони виставляють десь понад мільйон, 1 600 000 гривень взагалі на район. Але комісія, яка працювала в адміністрації райраді, разом з управлінням праці, з перевізниками, вирішили, що якщо зберуть певну суму, це 400 тисяч з всього району, тут пропорційно на кожного пільговика закладено, то вони ще в цей рік згодяться і будуть возити наших пільговиків. Тому сьогодні питання воно стояло гостро, деякі згодні, деякі не згодні. І якщо подивитися в цілому, то цих 80 тисяч для міської ради це не такі великі гроші будуть.
Я розумію.
Бо вони, якщо їх дати адресно, бо дехто сьогодні казав, давайте ми перечислимо кожному в своєму селі людям, то вирішили, що це буде на кілька поїздок.
Я перепрошую, що я зразу вриваюся, тому що мене це трошки, вибачте, ну, возмущає, этот факт.
Оце таке питання. Да.
Тому що, наскільки я знаю, ні один перевізник, який в селі зупиняється і бере цих пенсіонерів до Липовця, ні одного не провезе безкоштовно. Виявляється, в нього в автобусі одне єдине місце якесь там, непонятно, воно буцім вже забите. І я хотіла б зараз би побачити пенсіонера, який безкоштовно приїхав з села до Липовця, чи в обратну сторону його забрали. Не вірю я в це.
Ви знаєте, сьогодні Іванька ось виступала Війтівці, кажуть, що в них проблема, вони тільки хочуть, щоб цей автобус їздив, бо не дай Бог, каже, ви ще заберете пільги, автобуси зовсім їхати не будуть, це буде... Ну, а Приборівка каже, наприклад, а в нас погано, бо ми, каже, проїзний.
Ніколи в Ясенках цього немає. В Ясенках цього немає.
Ну дивіться, скажу, це, щоб тоді не говорили, бо потім що говорити, що депутати не хочуть своїх
Микола Миколаївич, ви теж маєте, ви катаєтеся у
Ні, а
людей перевозити.
міській дані.
які це маршрути?
Всі маршрути, які є, ну основне
Ну які? Приміські, міські, які?
приміські маршрути. Приміські лише, приміські.
Тобто приміські.
Да, лише приміські маршрути.
Я буду голосувати проти.
Але 2580 чоловік це липівчан?
Да.
А як ми знаємо, хто куди їздить?
Ну, воно поки нема адресної, Адресна буде, вона буде, можливо, і до кінця цього року вони вже зроблять.
Так от я ж про що?
Але на даний момент, поки нема адресної, ці пільги, бо казали так, давайте ліцензії будемо забирати в перевізників.
Якраз зроблять.
Ну, почали говорити, що це не вихід, тому що
Ну, а я, звісно, вибачаюсь.
І це не вихід їм гроші просто так давати.
А хтось проводив моніторинг їхніх цін? Наскільки я знаю, що якщо брати наших маршрутчиків, то у них ціни вищі, ніж по інших маршрутах в області.
це вже питання
Так.
Хтось моніторинг цін проводив, тому що якщо вони під свої ціни виставляють свої послуги, то це одна ціна.
друге, да. І там, крім цього, ще компенсація дається районною радою, але це вони ще так поділили пропорційно, щоб нікому не було обідно.
Так я про що й говорю.
Бо взагалі-то деякі голови сільрад казали, нехай місто Липовець компенсує, бо воно взяло 6 мільйонів акцизу.
Боже, ти наш
А Турбів взяв 5, хай Турбів з Липовцем. Ще й такі були заклики, але ну, керівництво сказало, що це не ми до цього не впливаємо на акциз і так далі.
Не бачила я.
Тому більшість згодилося, що якщо там по цих копійках складуться, щоб цей рік закрити. Ну, це на ваш розсуд, але ви ж
Так, да.
Я буду голосувати проти і все.
розумієте.
Тому що я знаю, що.
Шановні депутати, у нас є комісія. Давайте доручимо комісії вивчити це питання і до сесії підготовити його. Так?
Ні, там.
Що ми зараз будемо гадати і вивчимо це питання, на сесію винесемо.
Ну так понятно.
Лариса Михайловна.
Що мені розказують? То я ж знаю.
Питання, які були на голосування не ставимо, це ж обговорення.
Це
Шановні депутати, питання, які виносились на розгляд сесії, розглянуті. З вашого дозволу, дозвольте сесію, 25-ту сесію позачергового сьомого скликання вважати закритою.